Можна будь-яким чином намагатися змінити ситуацію в державному резерві, але поки будуть такі випадки, як місяць тому, коли на закупівлю тушонки хотіли нагріти державу на п'ятдесят мільйонів гривень, то можна приймати все, що завгодно. Воно буде до одного місця. І те, що зараз відбувається з тендерами в останній час, воно свідчить про те, що осатаніли вже в намаганні обкрасти державу вже до краю. Я дуже добре розумію, чому Верховна Рада не захотіла включити мене в тимчасову слідчу комісію, яка буде розслідування проводити питання тендерів. Я особисто чув, як Мотовиловець всій своїй фракції давав вказівку не голосувати, голосувати проти мене. А тому що я постійно зараз пишу про ті тендери, про розтрати, про марнотратство, про корупцію, про відверте крадівництво, яке відбувається зараз з державного і з місцевих бюджетів. Те, що сьогодні замість того, щоб купувати дрони і все, що потрібно для Збройних сил України, мільярди гривень ідуть на е, ремонти доріг місцевого значення в Житомирській області, сьогодні в Вінницькій області сімсот мільйонів гривень оприлюднили угоду. То це ясна річ, що буде ставити питання і я, і народ України до вас. І повірте мені, я буду далі писати про те, що зараз робиться з державними коштами і коштами місцевих бюджетів. Можете не пускати мене в тимчасову слідчу комісію, я буду і туди приходити. Але люди потім спитають з вас, що ви тут робили, поки була війна, і скільки ви накрали, безсовісно накрали.